Більша частина листя з груші вже облетіла, і хоч сьогодні трошки вітряно, але зволікати нема далі чого. Зараз підемо готувати чудодійний розчин та будемо профілактику робити для груш від такої хвороби, як іржа. Ходімо, Гуталін. Друзі, усім вітання від каналу Для людей і про людей та від мене, його ведучого і автора Миколи. Зараз займемося приготуванням розчину. Для цього я беру карбамід, іншими словами, сечовину, і будемо його зараз відміряти. Нам потрібно пів кілограма. Я виставив шалі на нуль. Відерце має трошки ваги і набираємо п'ятсот грам. Ось, якщо разом з відерцем, то це буде рівненько п'ятсот грам. І зараз я його буду розчиняти в теплій воді. Чому в теплій воді, зараз розповім вам. Я набрав дві літри досить таки теплої, не те що теплої, а навіть і гарячої води. Засипаю сюди карбамід. Він дуже погано розчиняється, тому я і набрав гарячу воду. От, друзі, зараз ми його гарно, ретельно розмішаємо. І що я хочу сказати для особливо нетерплячих. В принципі, все. Додаєте сюди ще шість літрів води, заправляєте все це в бак для оприскування і обробляєте дерево. Та, можливо, це відео трошки вийде і довгим. Попереднє моє відео про іржу груші вийшло десь хвилин десять, і я начитався в коментарях, що дуже багато я зайвого розповідаю. Та все ж таки, кому не цікаво, вже можете йти обробляти свої груші, але кому цікаво, можете послухати. А хто хоче промотати відео вперед, в описі є тайм-коди, ви завжди ними можете скористатися або ж пришвидшити е, відео. Поки я буду розчиняти цей карбамід, все ж таки я вам хочу розповісти, е, для чого ця обробка, яка її основна мета. Основна мета – це знищення збудника хвороб. Перше – це припинення циклу іржі. Іржа груші викликається грибком, який зимує, як правило, на опалому листі груші та на уражених гілках ялівцю. На опалому листі груші восени утворюються спори, які потім з вітром переносяться. Обробка карбамідом має викорінюючу знищувальну дію саме на зимуючі спори грибка. Карбамід, сечовина, в такій високій концентрації, ось це приблизно шість-шість з половиною відсотковий розчин, діє як фунгіцид.
Протигрибковий засіб. Він знезараджує не лише листя, що ще залишилося на дереві, а й ті існуючі спори, які вже встигли потрапити на кору, на гілки, на пристовбурове коло. Третє. Не дати шансу весною. Якщо ці спори не знищити восени, вони перезимують і навесні знову заразять молоде листя груші, і цикл іржі груші повториться. Ця осіння обробка – найефективніший спосіб розірвати ось цей інфекційний ланцюг. Ну і про додаткові бонуси від обробки. Карбамід – це висококонцентроване азотне добриво. Коли ви обробляєте дерево і землю навколо, цей розчин потрапляє на опале листя. Висока концентрація азоту прискорює процес гниття листя. Це, по-перше, перешкоджає спорам грибка розвиватися далі, а по-друге, перетворює листя на добриво швидше. Друге. Додаткове живлення. Азот не спричиняє небажаний ріст молодих пагонів, на відміну від весни, але встигне частково вібратися ґрунтом і буде доступний дереву як пожива вже ранньою весною. І третє. Захист від інших хвороб та шкідників. Ця обробка є гарною профілактикою проти інших грибкових захворювань, що зимують на корі та листі, наприклад, парші, борошнистої роси, а також може знищувати частину зимуючих личинок шкідників. Ну ось, друзі, вже в принципі гарно розчинилася наша речовина карбамід. І зараз я розповім, що я ще додаю сюди. Беру я звичайне ось таке рідке мило і про нього теж розповім. Зараз я додаю в цей розчин ще шість літрів води, і це у нас буде концентрація пів кілограма сечовини на вісім літрів води, приблизно шість-шість з половиною відсотковий розчин. Додали водичку і тепер мило. Що ж дає мило і скільки його потрібно лити ось на такий об'єм, зараз я розповім. Лию ось так, так би мовити, на око. Скільки я влив, зараз розкажу. Ну, приблизно скільки я влив. Але що ж дає мило? Мило використовується як функція прилипача. Мило зменшує поверхневий натяг води. Це означає, що розчин не збирається у великі краплі, які швидко скочуються з листя і кори. Натомість він рівномірно розтікається тонкою плівкою і добре прилипає до поверхні. Чому це важливо? Чим довше розчин перебуває на поверхні, тим більше часу він має для знищення спор грибка іржі, особливо у важкодоступних місцях, як от тріщини в корі. Друге. Поліпшене проникнення. Мило допомагає активним компонентам карбаміду краще проникати через восковий наліт листя та структуру спор грибка. Це посилює його фунгіцидну викорінюючу дію. На вісім літрів розчину я додав приблизно п'ятдесят-сто грамів, це дві-три столових ложки, можливо, там потрапило і більше. Головне, щоб розчин почав пінитися, але не надмірно. Ось бачите, приблизно ось так. Ось і все, все готове для того, щоб заливати його в бак. Я буду користуватися своїм акумуляторним оприскувачем Буковина. На нього, до речі, є огляд у моєму попередньому відео. Можете звернути увагу, у правому верхньому кутку буде посилання. А для високих груш я буду користуватися ось таким подовжувачем. Давайте будемо заправляти наш бак. Розчин знаходиться в бакові, і ходімо, зараз я вам покажу, як правильно обробляти дерево. Цей розчин, друзі, має бути використаний одразу. Не треба, щоб він залишався стояти годину, дві, а то і півдня. Зробили розчин і зразу оприскуємо. Як я вже розповідав, обробку потрібно проводити ось в такій порі, коли вже облетіла велика частина листя, або навіть якщо вже й зовсім нема листя. Ну і обов'язково час обробки дерева, дерев – це перша половина дня, для того, щоб встиг розчин гарно висохнути на дереві і щоб дерево лягало спадки, як я казав в попередньому відео, вже сухим. Обов'язково ж не забуваємо про техніку безпеки. Азот, як би не було, одягаємо маску і зараз я покажу, як правильно обробляти дерево. Вмикаю свій оприскувач і ретельно, друзі, дуже ретельно, починаючи знизу, усі гілочки, абсолютно всі, щоб потрапило і добре промочило все дерево. Гарненько оприскуємо, щоб ніде не залишалося сухого стовбура, щоб потрапило на листочки. І, звичайно ж, обробляємо пристовбурове коло.
Що являється пристовбуровим колом? Якщо беремо, наприклад, розлоге дерево, ось ці гілочки, тобто проводимо умовну лінію і теж дуже гарно оприскуємо по ось цьому листю, що вже обпало. Я розповідав, для чого це робимо. Не жаліємо розчину, дерев у мене груш багато. Якщо мені не вистачить ось цього бака, я зроблю розчин ще один бак. Хто дивився моє попереднє відео, я показував, що ось ця грушечка отримала сильний бактеріальний опік. І теж ми її гарно обробимо. Повністю стовбур, повністю всі листочки, десь якась тріщина в корі, щоб все було добре оброблено. Я буду, друзі, зараз далі обробляти свої дерева. А вам бажаю гарного врожаю, чистого саду, мирного неба над головою. Ваша підтримка, лайк і коментар для мене дуже важливі. Ну і не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити слідуючі відео. Усіх вас люблю, цілую та обіймаю.